Можна збирати?
Та він уже сухущий, подивись. Корзинка вже висохла, бачиш, вона, вона, вона ламається вже. О. Тут то, що нічим збирати.
Чого ж його не збирають?
Не вистачає комбайнів. Тракторів не вистачає, комбайнів, автомобілів. Складські приміщення забиті е- іншою продукцією. Ще пшеничка не реалізована. Експорт слабо йде в цьому році. Слабкіше, ніж в інші роки. Багато пр- пр- проблем. Е, Він уже висох е, три дні тому. Вже можна було збирати. А він не збирається. Ну, чого він не збирається? Відповідно, не збирається тому, що нічим збирати. Не прийшов комбайн, той, який десь збирає іншу культуру. Можливо, інші питання. Але, друзі, сьогодні ще багато соняшнику збирати. Ще його збирати більше півтора мільйона гектар. І їздиш по регіонам і дивишся, як кажуть, душа болить, що соняшник, класний соняшник, і врожайність в цьому році його на відсотків десь на десять нижче, ніж в минулому році. Десь один і вісім тонни в середньому сьогодні урожайність соняшнику. Плюс є проблеми і по якості після цих опадів. І тому дивіться відео до кінця. Ми сьогодні розглянемо основні причини, чому до сих пір так багато соняшнику в полі. А
Аграріям це не цікаво. Вони знають, чого він е, в полі.
чому?
Дощі були.
Ні, ні, не, не тільки це.
Ти сам сказав, комбайнів не вистачає.
І теж не тільки це.
А хтось каже, і комбайнерів не вистачає.
А от нехай дивляться до кінця і узнають основні причини. Подобаєчки, підписка і вперед. Друзі, головна причина це, я б сказав би, уклон такий, знаєте, ми дрейфуємо в сторону пізніх гібридів. Раніше, я пам'ятаю, десь п'ятдесят відсотків висівалися ранньостиглі гібриди, десь сто днів період вегетації. Сьогодні ми гонимося за врожайністю і вибираємо все-таки гібрид з більш пізнім періодом вегетації. А погодні кліматичні умови втрутилися. Ви пам'ятаєте, який був квітень, приморозки не сіяли, а потім почали сіяти в травні місяці, сіяли аж до червня місяця. Тобто все наклалося. Пізні терміни сівби, І плюс е- тривалий період вегетації гібридів. Тому необхідно це враховувати на наступні роки. Соняшник був, є і буде. Це одна із стратегічних культур для українського фермера. Він один із самих прибуткових наряду із ріпаком, наприклад. Ну, цукрові буряки сьогодні мало сіють хлопці цукрові буряки, там, де є цукрові заводи. Це найбільш прибуткова культура на даний час. Ну і маком не всі займаються, розумієте? І коноплями також. Але одна із основних проблем, друзі, це от іменно пізньостиглі гібриди. І ми знаємо це через те, що ми працюємо із насінневими компаніями, із фермерськими господарствами, і бачимо, що сьогодні стараються все-таки точно так же, як по кукурузі. По кукурузі, що багато буде кукурузи залишатися? Через те, що з ФАО триста п'ятдесят сьогодні кукуруза сіється відсотків вісімдесят, триста тридцять, триста сімдесят. Ну, раніше сіяли з ФАО чотириста. Всі рахують, що потепління, ми вже десь там в районі Африки, ну, по клімату, і можна сіяти гібриди з ФАО під чотириста. А погода вносить свої корективи. Тож, точно так же і по іншим культурам. Друзі, необхідно враховувати і робити нормальне співвідношення гібридів по періоду вегетації, особливо враховувати ті чи інші ґрунтово-кліматичні умови. Друга важлива причина, друзі, це незбалансована система мінерального живлення. Під соняшник ми даємо або трішечки азоту і чуть-чуть стартові добрива. При сівбі там чи шістнадцять, чи двадцять п'ять кілограмів діючої речовини ен пе ка. І рахуємо, що він має нам валити по чотири тони, ми його зберемо і продамо, і будемо на коні. А ми даємо, тобто, ну, даємо, як я вже сказав, там кілограм тридцять-сорок діючого азоту і стартовий фосфор калій. А під соняшник необхідно давати, ну, на середніх ґрунтах, на середнім вмістом фосфору калію десь шістдесят кілограм в діючій речовині фосфору калію. А на збіднених ґрунтах, де з низьким вмістом фосфору калію в ґрунті, давати необхідно десь під вісімдесят кілограм і фосфору, і під дев'яносто кілограм калію. Він калій поверне із рослинними рештками, вісімдесят відсотків він залишає в полі. Ну, фосфор, відповідно, залишається менше, повертається десь в районі п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків. Остальне він уходить із врожаєм, виноситься з поля, але за щось необхідно платити, розумієте?
І ми бачимо соняшник з такими листями, хороший, класний, він нормально там фотосинтезує, нормально вегетує. А коли настає пора дозрівання, а він стоїть як бубін, розумієте, і не дозріває через те, що не збалансована система мінерального живлення. Ми мало даємо кальцію, магнію, сірки під соняшник, розумієте? Це друга важлива причина – незбалансована система мінерального живлення. І що я вам хочу сказати, от ми аналізуємо, друзі, ну що це таке за коренева система? Що це за коренева система соняшника, розумієте? От це теж необхідно соняшника коренева система до трьох метрів глибиною, розумієте? А в зв'язку з цим переходом на оптимізацію обробітку ґрунту, економимо пальне, ми все розуміємо, це потрібно робити. Але не на всіх ґрунтах це необхідно робити. Можливо, необхідно рихлити, глибоке рихлення робити. На тридцять п'ять-сорок сантиметрів є машини, е, глибокорозпушувачі. Через те, що соняшник, він не переносить ущільнений ґрунт. Ріпак, можливо, там ще гірчиця кореневою системою пробиває, і то е, корінь розгалужується. А мінімалізація обробітку ґрунту, воно призводить до того, що коренева система, вона в основному десь на глибині розміщується шістдесят сантиметрів, п'ятдесят, розумієте? І тут якраз проблема, особливо коли е, вологи не вистачає, розумієте? І інші питання, які пов'язані з цим, це також впливає на його період дозрівання.
Ну, хтось, може, скаже, це ще через ущільнення ґрунту.
Ну, відповідно, ґрунти е, необхідно свої знати, материнську породу знати, рівноважну щільність. Розумієте, для того, щоб прийняти рішення по обробітку ґрунту, необхідно добре вивчити власні ґрунти на полі. Не обов'язково там робити дорогущі аналізи, розумієте? Але е, викопати і подивитися оці плужні підошви або ущільнений шар, зробити оцей шурф на два метри. Це може кожен фермер. Це, це досить, ну, трішечки м'язи покачати. Навіть не потрібно ескаватор заганяти, а лопатою взяти і викопати, і подивитися. Є багато інформації. Ми розказували, як перевірити, можна під'їхати водою, шлангом оці стінки промити. Можна ножом це зробити, подивитися і виявити в себе на полі оцей ущільнений шар. І сьогодні, друзі, обробіток ґрунту багатьох хлопців, фермерів необхідно вже робити навіть на п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Через те, що ущільнення, воно, розумієте, проблема ущільнення з періодом, вона усугубляється, і щільність вона знижується донизу все-таки. Це зв'язано із зимою, це зв'язано із сівозміною. Ну, тут багато факторів. У нас, до речі, є інформація, вебінари по, по цим питанням, і спонсори інтенсивної технології мають доступ вже до цих вебінарів навчальних, де ми розповідаємо про ущільнення ґрунту, як з ним боротися. Тому, будь ласка, хто бажає, ставайте спонсором, будете все знати. Друзі, багато сьогодні не тільки погодно-кліматичні умови. Всі рахують, що ці опади, які там тривали десять-п'ятнадцять днів, основна причина, що багато соняшнику в полі. Да, проблема, не вистачає техніки. Це велика проблема, але вона більш об'єктивного характеру, я рахую, ніж суб'єктивного. Сьогодні немає можливості в країні, війна, не, не, немає цін на продукцію, логістика дорога. Я розумію, що ми не можемо нормально дочекатись тих цін, які дійсно мають бути. І на соняшник там тисяч двадцять вісім тридцять, і на сою тисяч двадцять гривень за тонну, і на кукурузу хоча б тисяч дванадцять за тонну. Оце мають такі ціни сьогодні бути. І на пшеничку також ціна має бути тисяч дванадцять-п'ятнадцять гривень за тонну. Розумієте? І тому немає прибутку, немає що придбати техніку. Я це все розумію. Але багато іще причин, які я назвав, це залежить суб'єктивного характеру, вони залежать від нас, від фермерів, від нашого рішення. Підбір гібридів, система мінерального живлення, обробіток ґрунту, ну і інші питання. Ми підготуємо хороший аналіз причин, які вплинули на врожайність соняшнику. Вона нікчемна, друзі. Ну що таке один і вісім тонни по країні врожайність соняшнику, розумієте? Ну вона трішечки підніметься, там західні регіони підзбирають, буде трішечки вище. Ну до двох тонн ми натягнемо в середньому. Але Україна має збирати три тонни соняшнику на круг. Три тонни. Оце урожайність на наших ґрунтах з нашими можливостями. Ми маємо одні з самих країн, яка має найбільші площі соняшнику. Ну, в трійку входить країн з найбільшими площами соняшником у світі. Соняшникова країна. І це стратегічна культура. Експорт, олія на експорт і валютні надходження, а гроші потрібні сьогодні державі. Підписуйтесь, коментуйте, напишіть в коментарях, а як ви вважаєте, що вплинуло на те, що маса соняшнику до сих пір в полі. Це, це дійсно цікаво. І не забувайте вказувати, а з якого ви регіону.
З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, команда Art FieldS. Бажаємо, хлопці, вам зібрати соняшник. Соняшник не кукуруза, до квітня точно стояти не буде. Розумієте? Його і миші з'їдять, і впаде він, і згниє, і тому зібрати його потрібно, ну, досить швидко. Погода стала, вітер, сонечко, бабине літо, хоч і невелике, але вперед збираємо соняшник і аналізуємо причини, які вплинули на його врожайність. На все добре, до зустрічі, пока.
Коротше, можна сказати, що кукурузі хана, капець. Якість ніяка, ціна буде низька.
Е, кукурузі не капець, я не скажу, що і капець, але капець може бути.